Про головне події в Харкові та області 20 січня. За невдалу оборону Харківщини навесні минулого року СБУ та ДБР повідомили про підозри двом генералам і полковнику. Прес-служба СБУ поінформувала, що фігуранти справи на момент повторного російського вторгнення на Харківщину обіймали наступні посади. Бригадний генерал був командувачем ОТУ «Харків». Генерал-лейтенант командував 125-ю бригадою тероборони. Полковник очолював 415-й батальйон цієї бригади ТРО. Журналіст Юрій Бутусов назвав імена підозрюваних – генерали Юрій Галушкін і Артур Горбенко та полковник Дмитро Рюмшин. У Службі безпеки стверджують, що вони не підготували оборону прикордонних районів Харківщини та втратили управління боєм. За версією слідства, помилки цих командирів призвели до захоплення частини території Харківщини. Наразі їм повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу – недбале ставлення до військової служби та організація самовільного залишення поля бою. Каби вночі скинули росіяни на Золочів. Постраждала 14-річна дівчинка. За даними місцевого видання «Зоря», в дитини поранення склом черевної порожнини та руки. Вона в лікарні. Напередодні ввечері регіон тероризували шахеди. Два впали поблизу Пісочина та Коротича. Один із них пошкодив покриття київської траси. Служба відновлення та розвитку інфраструктури поінформувала, вирву помітив і позначив власним знаком аварійної зупинки один із водіїв. Протягом дня дорожники усували наслідки влучання. Крім асфальту, пошкоджені близько 40 метрів огородження. Вдень у Салтівському районі був приліт БПЛА «Молнія». Залишки безпілотника вилучили на приватному подвір'ї, інформує ХОВА. Обійшлося без постраждалих. Знову скандал із ТЦК у Харкові. Мережами розлетілося відео, на якому чоловік у цивільному одязі лежить на землі, а інший у камуфляжі чи то застосовує до нього силу, чи намагається підняти. Перехожі стають на бік цивільного. Один із них говорить, що того били. Проте в Харківському ТЦК СП заявили, що опубліковані кадри – це вистава. На ній лише частина конфлікту між чоловіком і військовослужбовцями групи оповіщення. За даними ТЦК, громадянин застосував проти військових перцевий балончик, спробував тікати, а коли його наздогнали, почав голосно кричати та упав, імітуючи напад на себе. Згодом він утік, а військові звернулися до правоохоронців. Казка закінчується. У Харкові почали прибирати новорічні декорації. Першим під знесення пішли Санта на Майдані Свободи та Олень. Також демонтують світлодіодні фігури поблизу оперного театру, повідомила прес-служба Центрального парку Харкова. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.